У мене сьогодні був дуже продуктивний ранок, поки ще не спекотно, сонечко до кінця не зійшло, я вийшла на наші клумби. Ми сьогодні запланували їхати в місто та й заодно вивеземо сміття, тому що ось такий бур'ян, траву і тому подібне у нас немає де викидати, маленька ділянка і всюди все гарно. Ну та я й подумала, ідеальний час нарешті навести тут лад, тому що бур'яни вже вищі за квіти. Тому швиденько тут справляюся і одразу це все вивеземо. У нас сусідня ділянка порожня, там дуже давно ніхто не приїжджав, не наводив лад і бур'яни вищі пояса. Тому це все як не крути, але до нас також лізе. Хоч бери і йди там кропи самостійно. Також важливим пунктом сьогодні у мене було підрізати лаванду. Ми її зрізали, але не сформували гарні кульки. Ну і поки я до неї дійшла, дивлюсь, вона вже знову почала рости. Тому сьогодні це все в терміновому порядку, швиденько формую, підрізаю. Я не знаю, чи можна було її зараз зрізати, але як не крути, це потрібно було зробити. Ну і після стрижки ця клумба одразу засяяла новими барвами, такі гарні, акуратні кульки. Ну і стрижка для лаванди дуже важлива, щоб кущик не розвалювався, щоб гарно перезимовував. Все, що зрізала, також з землі збираю і викидаю в пакет. Так, тут вже краса. Далі переходжу до петуній. Вони вже відцвіли своє, тому сьогодні також їх хочу повикидати. І, можливо, ще до зими в ці кашпо щось гарненьке висадимо, більш осіннє. А наша яблуня вже повним ходом опадає. Напевно, не буде у нас в цьому році врожаю. Їх дуже сильно побив град, тому вони почали гнити. Ну і так як у нас рулонний газон, за яким ми доглядаємо, це все треба обов'язково збирати, тому що недобре, щоб на ньому перегнивали ці яблука. Ну і з самої яблуні всі гнилі яблука я також позривала. Нехай краще яблуня ті всі сили віддає собі в корінь, вона в нас молоденька. Фух, у мене на сьогодні все. Ну а ви не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк. До зустрічі!